У Чигирині розпочали реконструкцію міського стадіону «Колос». Його побудували ще за радянських часів. Кілька десятиліть він був осередком спортивного життя міста і району. Однак сьогодні постала нагальна потреба в докорінному оновленні спортивної споруди. Завершити реконструкцію планують до жовтня цього року.
Реконструкцію міського стадіону «Колос» у Чигирині вирішили проводити власними силами. Суттєву підтримку у цьому надають районна державна адміністрація та міська рада. Вже частково зроблено реконструкцію приміщення, в якому вже функціонують дві спортивні зали. На черзі футбольне поле та трибуни для глядачів.
Зараз ми хочемо зробити дійсно поле більш європейського зразку, хочемо провести реконструкцію нашого приміщення і наших секторів для того, щоб можна було зручніше вже в подальшому приймати наших гостей і займатися спортом всім мешканцям і гостям нашого міста на нашому стадіоні.
За словами міського голови, останні роки ведеться активна робота з відродження спортивних традицій міста і району. Так активно розвивається такий вид спорту, як дзюдо. Велику увагу буде приділено футболу, адже останні десятиліття в Чигирині спостерігається спад спорту номер один.
Введено окрему ще посаду інструктора, який дійсно займається дитячим футболом при нашому міському стадіоні «Колос». Тому думаємо, що, можливо, за декілька років, рік-два, і ми знову побачимо нашу команду Чигиринщини, збірну десь на рівні обласних і українських рейтингах і змаганнях.
Реконструкцію спортивної споруди планують завершити до 14 жовтня і на День українського козацтва урочисто відкрити оновлений стадіон. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.